Вітаю, мене звуть Наталія, я колекціоную фарфор та фаянс другої половини ХХ століття. А сьогодні пропоную вам зазирнути у наш родинний сервант. А назва для відео умовна, тому що серванту як такого у нас немає. Але є родинний посуд, який я хочу вам сьогодні показати. На жаль, те відео, яке я планувала про свою колекцію зняти сьогодні не можу, бо ми сидимо без світла. У мене розрядився ноутбук з моїми підказками. Тому сьогодні буде просто демонстрація речей, які є у нас у родині. А більшість із них я забрала після того, як не стало мого дідуся. Буде трошки фарфору, але переважно це скло. Тому, хто любить такі сімейні перегляди, будь ласка, запрошую. Також сьогодні пробіглася на нашу барахолку, купила таку брошку. Я знаю, що це якийсь найдешевший, мабуть, Китай, це не якийсь там вінтаж, але вона мені сподобалася, вона така яскрава, і навіть якийсь такий базовий чорний гольф, як на мене, робить цікавішим, образ стає якимось одразу яскравішим, з якоюсь родзинкою. Тому спочатку вам покажу брошечку швиденько, а потім покажу посуд. Ну і трошки дещо ще крім посуду буде. Тому, будь ласка, кому цікаво, запрошую до перегляду відео.
Отже, друзі, ось така от брошечка. Ну, я думаю, що не спеціаліст не буде знати, скільки вона коштує. Ну, я думаю, Китай, я, правда, <laughs> не дивилася, як розпізнати Китай, а може ще якісь інші країни. Я так умовно кажу Китай, бо я ж не знаю, я ж не спеціаліст. Може, інші країни виробляють такі брошки, ну, саме звичайна дешева біжутерія. Але, ну, виглядає прикольно, вона мені трошки нагадує оці от харківські сніжинки, які срібні, класні. Ну, мені подобається. Я, ви знаєте, завжди була, взагалі не цікавилася біжутерією, абсолютно до неї, равнодушна, але останнім часом, <laughs> не знаю, от останнім часом потягнуло мене на такі блискучі речі. Також ще взяла на барахолці таку от книжку про Генріха Шлімана, відомого археолога, який відкрив Трою. Бабуся просила за неї 10 гривень, ну, я дала 30, бо якось <laughs> бабусі на морозі давати 10 гривень якось мені було не дуже приємно. Вона ще й за мною мало не гналася, <laughs> щоб віддати решту. От. І отже, тепер давайте розпочнемо розглядати речі, які я хочу вам сьогодні показати. І першою давайте подивимося ось таку от тацю.
Ну, я нагадаю, що я не спеціаліст, тому хто впізнав, хто знає, яких приблизно років, пишіть, будь ласка. Але, звичайно ж, не могла я пройти повз неї. Така шикарна річ для подачі, але ми ще жодного разу нею не користувалися. Якось, ну, не було наче нагоди, не знаю, так подати нарізку якусь. Але бачите, ну, вона виглядає дуже-дуже презентабельно. 4 відсіки, два більші, дві менші. Не знаю, як вона там правильно називалася свого часу. Пишіть, уточнюйте. Але ось така от цікава річ у мене в родині тепер є. Треба лише не забувати нею користуватися. Ну і якщо вже зайшла розмова про подачі, то також такий от салатник. Важкий, та таця також дуже важка. Мабуть, я так розумію, це, як кажуть, кришталь. Ну, навряд чи це скло. Хоча я, звичайно ж, читала, як можна відрізнити одне від іншого, дивитися там на якийсь спектр, але, ну, не знаю, це, знаєте, якби хтось показав от особисто, то тоді б було б більш зрозуміло. Все-таки по відео я його крутила, крутила і так і не зрозуміла, чи є тут якийсь спектр, чи ні, чи кришталь це, чи скло, але оцей от салатник ми вже використовуємо, вже на Різдво подавали у ньому салат олів'є. <laughs> Тому дуже класна річ. Це, знаєте, із розряду тих речей, які ще, умовно, 10-15 років тому люди, коли успадковували, вони або роздавали, або викидали. Ну, багато хто, не всі, скажімо так, багато хто. От. А зараз вже з'явилася така мода на вінтаж, і, ну, ти розумієш, що це дійсно, незважаючи на те, що там воно виготовлено в Радянському Союзі, для багатьох це така не дуже приємна тема, але це речі, які можна пристосувати. І ось наступне, що я вам хочу показати, от навіть <laughs> просто я взяла з кухні, подивіться, знову ж таки, така, ну, наче креманочка, так, теж від дідуся мого, і ми в ній зберігаємо мед. Дуже зручно, дуже класно, чому ні? І, знаєте, стара родинна річ. О, у нас світло включили. Ура! Стара родинна річ, але, знаєте, можна її поставити на кухню, чому вона буде виглядати, я думаю, чудово і сучасно у умовному юску, ну, теж можна знайти щось схоже.
Тому я за те, що можна такі речі використовувати і надалі, давати їм друге життя. Ось як, наприклад, така вазочка. Знову ж таки, просто взяла, вона у нас стоїть в передпокої. Це вазочка, ну, хто розуміється на вінтажі, радянська, ну, як пишуть, Фінляндія, 60-ті, 70-ті роки, вона називається «Північне сяйво». Вони є в білому та от в такому синьому кольорі. Ця вазочка, можна сказати, родинний вінтаж, але не нашої родини, а родина, яка жила до нас у нашому будинку. Вони залишили деякі речі, залишили також і фарфор. Власне, з тих речей, які вони залишили, і розпочалася моя колекція з фарфорових. А також ось така, от, наприклад, була вазочка, якийсь там фінський дизайнер Тауно Віркалла чи Віркола, не знаю. Дуже їх багато можна знайти в продажу, але от подивіться, будь ласка, для монет, там кинув ключі кудись, і поряд стоїть така красива річ, в яку можеш кидати монетки там з карманів, мені здається, з кишень. Мені здається, дуже зручно і знову ж таки, це як там, щоб не створювати більше сміття на нашій планеті, можна от завжди знайти якийсь цікавий спосіб, як застосувати ті чи інші предмети. Так. Далі хочу вам показати ось такі от дві, ну я навіть не знаю, як це, тарілки, не тарілки, наче оселедниці, от є поняття оселедниці, так? А тут, як ми бачимо, зображений у нас рак, правильно? Ось, тобто я так розумію, що це для подачі саме раків. Ми ще <laughs> жодного разу не використовували ці предмети. Це також від мого дідуся я забрала. Мені здається, що й він не використовував, <laughs> тому що, здається, навіть на одному з них ще був папірець з заводу, але, на жаль, десь він загубився, той папірець, немає його. Ну, мені здається, що це, мабуть, радянські. <laughs> Такі цікаві речі, бачите, у людей були. Така краса в сервантах зберігалася, але не використовувалася. Що тоді, що зараз, на жаль, не використовується.
Далі покажу вам ось таку от, ну, як сказати, вазочку, цукерницю чи як. І, власне, чому я її забрала? Звісно ж, я її не могла не забрати, тому що тут є гравірування. Вона була подарована моїй бабусі, тому це справжня вже родинна реліквія. Ну, звичайно ж, не цікава вона буде нікому, крім нашої родини, а собі, звичайно ж, хочеться такі речі зберігати. Валентине Ивановне в день 55-летия от женщин цеха ручной вышивки, 18.02.85 год. І трояндочка така. Тобто ось такі от ще подаруночки з гравіюваннями були. І ось така у мене є в родині річ пам'ятна. Вона у нас також стоїть, ми в неї складаємо всякі ключі, всякі такі дрібні штуки. Вона не десь там пилиться просто так, а щоб щось з кишені повитягати, покласти, ми її використовуємо. Тому це і зручно, і красиво. І ще одна річ, не з серванту, скажімо так, але також з пам'ятним написом. Ось <laughs> таке подарункове радіо, радіоприймач. Це вже дарували моєму дідусю. І ось як маркували цей подарунок такою плашечкою. Так, в день 60-летия от коллегии МСО УССР коллектива преподавателей Черниговского юридического техникума и бухгалтерского отделения. 5.04.87. Ось така от цікава річ. Я також, до речі, в 87-му році в квітні народилася, але 14-го. Тому <laughs> незадовго до мого дня народження подарувала це дідусю. Ось. На жаль, ми так і не змогли його включити, це радіо, воно, мабуть, не працює. Але, ну, звісно ж, знову ж таки, як такий родинний сімейний експонат, воно у нас стоїть в залі біля однієї з стін. Ну, там у нас є така невеличка, <laughs> скажімо так, композиція з усяких вінтажних штук. І воно там стоїть і вписується в наш інтер'єр. Тому що у нас в інтер'єрі також є деякі вінтажні речі.
Так, що ще хотіла показати? Є також трошки фарфору фаянсу. Ось була у мого дідуся така чашечка пам'ятна до Олімпіади Київ. Купу звичайних тарілок я у нього забрала, і ми до сих пір ними користуємося. Ну, я їх вже не буду показувати. Є ще ось такий от фаянс, кам'яний брід. До речі, хто не розуміється, якщо дивляться це відео новачки, які тільки починають щось збирати, оці от тріщинки на фаянсі, вони називаються кракелюр. І це є таке дуже поширене явище, бо фаянс він є більш пористим матеріалом і може якось впитувати вологу, і через цю вологу з'являються такі тріщинки. Ну, не знаю, які мають бути передумови, тому що не на всіх фаянсових виробах вони є, але і ось така друга, це у нас ЗІК. Це Росія, ЗІК, але дуже зручна. Ми оціми двома також щодня у щоденному побуті користуємось. Якийсь нарізати салат чи щось таке. Це зручно. І ще хочу показати вінтаж, але вже свій особистий. Це у мене є ось такий от баранець. Я його колись придбала, коли тільки починала займатися продажем вінтажа. У мене був свій інтернет-магазинчик на Etsy. Хотіла його продати. Ну, я його одразу ж побачила, баранець, все супер клас, я купую, тому що я овен і всякі штуки з баранцями я люблю. Але потім він у мене побув-побув, він не продавався, і я вирішила, що ні, залишу я його собі, і буде це моя особиста річ. Ну, колекції скла у мене немає, але він мені дуже подобається, він мені прикрашає мій інтер'єр. Хто виробник, на жаль, не знаю. Я, звісно ж, шукала, але інформації тієї я не знайшла. Можливо, Львів, не знаю. Ще яка проблема, що не можна отут от всередині вимити. Я не знаю, люди, поділіться, якщо у вас є якісь лайфхаки, як оці от сліди від осаду, від води, так, бо стояло тут щось у попередніх власників, ось це, ось от оце. Я його ніяк не можу вимити, я не знаю. Хто колекціонує скло, можливо, ви якось підкажете. Я ж дуже сильно терти не хочу, може, є якісь засоби.
От. Такий баранець. Тому ось такі от речі з родинного серванту хотіла вам сьогодні показати. Пишіть, будь ласка, що ви знаєте, можливо, щось впізнали, якісь предмети. Пишіть, чи зберігаєте ви, чи використовуєте ви ваші родинні скарби. Можливо, хтось колись віддав і тепер шкодує, розказуйте свої історії. Тому усім дякую за перегляд. Можливо, зараз зніму ще друге відео про штофи, як хотіла, оскільки дали світло. І буду вам вдячна за ваші лайки і за ваші коментарі та, звісно ж, підписки на канал. І до наступної зустрічі у наступних відео.